Друзі, я вас вітаю. Сьогодні огляд на мої продажі та покупки по вінтажу. Є старі книжки, взяв під реалізацію. Якщо мене дивляться букіністи, то під кінець відео будуть ці книжки. А вам бажаю приємного перегляду. Продав таку тарілку. Це якась авторська одинична робота. Продав за шість тисяч гривень колекціонеру. Тут є ось такий скол, тому вона дешевше. Ну, і це була найвигідніша пропозиція, тому що на Віоліті тарілка набрала три тисячі триста гривень всього-навсього. А вдалося продати її за шість тисяч, що досить непогано. Брав її під реалізацію. Також продав одного із козаків. Цього вчора на Віоліті продав за шістсот гривень. Трішки дешево, тому що є тут ось такі тріщинки. А цього вчора взяв під реалізацію. Цей буде трішки дорожче, тому що він без тріщин. Ціна тисяча гривень буде у нього. Але робіть пропозицію, можливо, домовимось. Продав на O L X ось таку косівську кераміку. Дуже гарний баранчик з чарками, з підносом. Ось тут написано автор Косів. Спочатку виставив на Віоліті за дві тисячі, але бажаючих не було придбати. Потім виставив на O L X і приблизно за годину людина зі мною зв'язалася і купила за дві тисячі чотириста гривень. Я купував цей набір за п'ятсот гривень. Зараз запакую та буду відправляти у місто Рівне до колекціонера. Наступні продажі. Такий документ до значка. Відмінник соцзмагань з машинкою. Документ є, а ось значка немає. Продав за сто шістдесят гривень. І два таких значка алюмінієві винахідник по тридцять п'ять гривень продав. Документи, значки вже я не пам'ятаю, за скільки купував, тому що давно було. І продав ось таку настінну тарілку жар птиця. Як мені знайомий підсказав, це не дуже стара тарілка. Продав за дві тисячі вісімсот гривень на Віоліті. Ще таку виставив на Віоліті, там є скол. Поки що є ставка на тисячу сто гривень. Подивимось, за скільки продасться, тому що люди слідкують за тарілкою, може продасться. І є ще одна така. Всього три тарілки в мене такі однакові є. Одна з дефектом і дві цілі. Одну вже продав за дві тисячі вісімсот, Биту продам на вихідних і ще залишиться одна ціла тарілка. Продав ось такі кульчики, срібні, дев'ятсот двадцять п'ята проба з камнями. Судячи по розміру, скоріш за все дитячі. Можливо, помиляюся. Продав за сто п'ятдесят гривень через свій телеграм-канал. Купив приблизно за п'ятдесят гривень на барахолці. Трішки залишилося настінних тарілок і хочу розповісти невеличку історію, як мені в коментарях людина написала, що я пограбував музей, виніс із музею цілу купу настінних тарілок. Що це все українське і її діти повинні ходити в музей, щоб дивитися на ці тарілки. Про що мені, звісно, було смішно, і мій підписник, котрий дав мені ці тарілки під реалізацію, думаю, зараз посміхається, коли це чує. Я трохи посперечався з цією людиною в коментарях. Коментарі видалені, тому що я заблокував цього користувача. Ну, було дуже смішно, особливо коли людина перейшла на особистості і почала питати, чому я не в окопі. Це дуже часто буває з хейтерами, коли в них закінчуються аргументи, а аргументи в них закінчуються дуже швидко. Вони питають, чому ти не в окопі, чому ти не служиш і так далі. Хоча самі відношення до армії, скоріш за все, не мають. Ці всі тарілки я або купую, або більшість, як нещодавно взяв у підписника під реалізацію. Я музей не грабував, він музей не грабував. Я працюю чесно, я з крадіжками справ не маю. Сьогодні був у підписниці і купив трішки предметів. За всі ці предмети я заплатив три тисячі гривень. Знаю, для когось це багато, але я бачу, що я тут зароблю. І так, починаємо. Ось такі чудові фужери, кольоровий кришталь. На жаль, залишилося лише три штуки. Я ще навіть не знаю, за скільки їх продавати. Як подумаю, виставлю на продаж. Або після відео пишіть мені, може я вже придумаю ціну на них. Далі статуеточки. Це у нас Німеччина. Якщо не помиляюся, називається ця статуетка «Читальниця». Прикольна ціла статуетка. Також поки що не оцінив, за скільки її можна продати. У нас в Україні дуже мало знайшов інформації по цій статуетці. Ну, думаю, згодом оціню її правильно. Така статуетка тут немає одного пальчика. Це також Німеччина, юна балерина. Так вона виглядає. А як саме називається композиція, я навіть не знаю. Кому цікаво, триста гривень, але пам'ятайте, що є дефект. Ось такий ангелочок, це у нас кераміка. Він такий простенький, п'ятдесят гривень. Ось такий слоник. Це, як мені багато хто підказує, це китайська порцеляна.
Кому цікаво, сто п'ятдесят гривень. Ось такі маленькі чудові вази. Це тонка порцеляна, вона ще світиться. Якщо камера передає, бачите, як просвічується. Це в нас, скоріш за все, Японія. Кому цікаво, ціна двісті п'ятдесят гривень за одну. Далі ось така вазочка. Виробник я не знаю. Ціна сто гривень. Ось такий чобіт скляний. Я не знаю, який об'єм, не заміряв. Це у нас Німеччина, як тут і написано, місто Берлін. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кому буде цікаво. Ось такий у нас годинник механічний. Він працює, але точність ходу не перевіряв. Трошки злізла фарба, видно, що часто користувався ним, тому що є потертості. Секундної стрілки немає, але чути, як він тікає. Виробник Тайвань, ціна годинника триста п'ятдесят гривень. Це як вінтажний годинник. Купувався, як мені сказали, у С Ш А. Є ось такий годинник. Сам годинник не рідний, тут європейський годинник повинен стояти, а хтось поставив годинник фірми Дружба, тобто радянський. Але сам корпус, латунь або бронза, цікаво виглядає, так що кому цікаво, ціна цього сімсот гривень. Годинник не працює. Це я приблизно розумію, що це, це можливо для свічки приспособа, тому що є отвір для фітіля. Воно відкручується і, мабуть, чимось заповняється, як свічка горить. Це мені так здається, ну я так і не зрозумів, що це таке. Хоча тут є ось така трішки запачкалась, мабуть, підпалювала, як свічка горіла. І ще ось така штука, котра тушить свічку. Вона сто п'ятдесят гривень. Ну, можна сказати, кожен цей предмет по сто п'ятдесят гривень. Є ось такий штоф, але немає однієї чарки. Це в нас Німеччина в гарному стані. Ось так у нас пробка виглядає, ну хтось тут вже насадив трішки дерева, щоб краще сиділо. Ціна триста п'ятдесят гривень тільки за того, що однієї чарки немає. Є ось такий декоративний годинник. Це в нас кераміка, це також Європа, Німеччина, скоріш за все. Гарно виглядає.
Ззаду ось так, механізм електронний, але я батарейку вставив і чомусь він не йде. Кому цікаво, триста гривень на продаж. І також є багато настінних тарілок. Ціни різні від ста гривень і до трьохсот гривень попередньо. Багато тарілок із США, тому що вони там купувалися. Такий ось Нью-Йорк. Це у нас Японія, як тут написано, Japan. Така з конячкою, це також у нас Японія. Національний парк в Юті, це у нас США, позаду нічого не написано. Каліфорнія. Така тарілка цікава. Це Німеччина. Це я перекладав, приблизно написано, що спеціально для якогось там населеного пункту зробили серію тарілок на честь братів Грім. Щось таке. Кому цікаво, робіть на стоп та перекладайте. Або коли буду виставляти на продаж, я додам переклад. Така тарілочка, це в нас Japan з позолотою. Позолота трішки, можливо, навіть не трішки потерта. Тарілочка з різними пейзажами. Позаду нічого не написано. Ось така гарна тарілка, є багато позолоти. Виробник США. Така тарілка дуже гарна. Вона, мабуть, не триста буде коштувати, а чотириста гривень. Це в нас Japan. Вона не вішається на стінку, вона ставиться на підставку, але, на жаль, підставки немає. І остання тарілка, що є, це в нас, мабуть, США. На цьому все по закупці у підписниці. Ідемо далі. Їздив до підписника, взяв трохи предметів під реалізацію. Знову тарілки ел ка ес еф. Також є старі книжки і трохи дрібниць. Ось така чудова тарілка з писанками, але, на жаль, є тріщина. І скільки буде коштувати, я навіть не знаю. Виставлю на Віоліті. І там, хто буде зацікавлений, буде пробувати купити цю тарілку.
Але дуже шкода, що є тріщина. Ось така маленька тарілка, також така сама тематика, але я її оцінюю приблизно в дві тисячі гривень. Вони не часто зустрічаються, звісно, краще її продавати перед Пасхою, але Пасха досить не скоро, тому буду намагатися зараз продати її. Знову жар птиця, це вже четверта тарілка, що є в продажу, плюс одну вже продав за дві тисячі вісімсот гривень. Ціна цієї цілої тарілки три тисячі гривень. І ще ось така простенька настінна тарілка. Це не Л К С Ф, щось інше, навіть не знаю. Взяв під реалізацію старі книжки, це Польща, звіт офіційних документів. Це двадцяті-тридцяті роки. Ось це перший том, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Кому цікаво, робіть на паузу та включайте перекладач. Тут у нас, здається, польська печатка, а більш пізні томи там львівська печатка є. Це звіт у нас вісімнадцятий-двадцятий рік. Перший том. Є невеличкі нюанси, як тут. Тут хтось писав олівцем. На декількох мовах. Нюша. Кс-кс. Хто думає, що це породіста кішка, то ви помиляєтеся. З вулиці взяли в Мелітополі ще. Книжки на декількох мовах. Польська – це основна мова, далі німецька, французька та англійська, здається, є. Яким чином вони тут представлені, ці мови? Ось іде польська, а навпроти сторінки йде німецька, здається. І так воно чередується. Потім йде польська та французька, польська та англійська. Ну, тут так само, однакові сторінки, але різна мова. Так, в першому томі немає ніяких карт, а в інших томах є карти. От в кінці зараз покажу. Папір дуже старий, пожовтів. Я б сказав, що всі ці книжки по оцінки на четвірку із п'яти балів. Так, тут карт немає. Зараз покажу наступний том.
Це у нас другий том з двадцять першого по двадцять третій рік. Рік видання двадцять четвертий. А тут вже є карти. Карти частково кольорові. Тут у нас дуже велика карта. Ось така. Хто знає польську мову, можете перекладати. Ці книжки я буду виставляти на Віоліті з великим резервом. Хочу подивитися, скільки за них запропонують. Якщо є спеціалісти по букіністики, можете оцінити, буду дуже вдячний, тому що я не знайшов інформації по цим книжкам, скільки вони хоча б приблизно можуть коштувати. Ну, як на мене, це унікальні книжки, тому що це документація, як я правильно зрозумів, по звітності проробленої роботи чиновників, держуправлінців. Кожна книжка – це один том, крім останньої. Остання книжка – це від п'ятого до дев'ятого тому. Тут також є трішки дефект. Ага, тут також немає карт. Зараз я четвертий том відкрию, подивлюсь, що там. Так, а тут у нас вже печатка стоїть Львів, котрий написаний польською. Тут також, бачите, печатка Львову і тут. Тобто карти не вклеєні після того, як випускалася книжка, а зроблене все так, як в оригіналі повинно бути. Як на мене, цікаві книжки. Цікаво буде, за скільки продасться, якщо взагалі продасться. І так, ідемо далі. Крім тарілок і книжок, у підписника взяв під реалізацію деякі предмети. Так, старі цифрові фотоапарати, навіть ще не прицінювався, скоріш за все, виставлю на Віоліті і нехай там продаються хоча б за скільки. Так, поки не забув, хочу вам сказати, що є декілька предметів. Це я купив на барахолці, і ці медалі мені підписники просто подарували. Я хочу ці предмети вам запропонувати. Якщо щось будете в мене купувати, то по одному предмету вам покладу у посилку, як подарунок, бонусом до покупки. Так що майте на увазі. Ось такий флажок, якийсь такий цікавий, я навіть таких не зустрічав. Виставлю на Віоліті, можливо, він навіть і здивує по ціні. Якщо ні, то буду продавати вже якось не дуже дорого.
Є готувальня. Ось така проста готувальня. Кому цікаво, сто гривень за неї. Ложка якась така незвичайна, але це Китай. Тут і написано, що Made in China. п'ятдесят гривень. Такий годинник, Восток, браслет не позолочений, звичайний. Скоріш за все, піде на афінаж. Це у нас А У п'ять. Ще пару годинників, я в них ще навіть не розбирався. Скільки вони можуть коштувати, но стан в них не дуже. Я думаю, що вони будуть недорогі. Трішки біжутерії, такий браслет, якщо комусь цікаво, сто п'ятдесят гривень. Такий ланцюжок, також біжутерія, але виглядає доволі симпатично, триста гривень. Така лялька європейська, очі закриваються. Нова, але сам тубус тут порвано і тут немає кришечки зверху. Ціна двісті гривень за ляльку. Такий рівень дерев'яний. Схоже, що якийсь старий. Якщо комусь цікаво, він навіть працюючий. Все функціонує. Ціна триста гривень. Парадний ремінь двісті гривень, радянський. Також підписник подарував мені такий смарт-годинник, але сюди треба купити зарядку. Такий маленький тренажер для руки і розхідний матеріал, за що дуже вдячний. На цьому в мене все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. До нових зустрічей. Бережіть себе.